Ви сказали ще про вікно можливостей у росіян, яке буквально протягом місяця для них закриється. А що вони можуть за час цього вікна можливостей зробити? Знову ж таки, завершити свої наступальні дії, наприклад, на Часів Яр і його захопити? Чи в них ну, потенціал так само їхній падає? Тобто от за цей максимум місяць, що можуть зробити росіяни на полі бою?
Ну, тобто, якщо вони, знову ж таки, ми зараз за них думаємо, тобто, якщо вони адекватно оцінюють ситуацію, як би я зробив, наприклад, я би сконцентрувався дійсно на одному з напрямків, ну, наприклад, Часів Яр. Чому Часів Яр? Бо це панівні висоти, які потім відкривають можливість для продовження наступу на Краматорськ-Слов'янський взагалі. Дійсно, це буде на кшталт, щось таке, як на кшталт прориву фронту, якщо взяти панівні висоти в районі Часового Яру. Тому я би на їх місці, ну так, от просто як аналітик кажу, сконцентруватися на одному з напрямків. На щастя, росіяни думають не так, вони ж великі, вони будуть наступати на 4-5 напрямках. І я сподіваюся, що вони будуть витрачувати свої ресурси, які хтось думає, що вони безмежні.
Великим флангом.
Ні, вони не безмежні. І тому вони будуть витрачувати ці ресурси трошки неефективно, скажімо так. І що тут важливо, звісно, що вони будуть намагатися виконати політичне завдання. Тобто військові вже давно цей наступ зупинили. У всякому разі, в минулому році, в 23-му, коли Пригожин займався наступом на Бахмут, він якраз в березні завершив наступ, потім пішов на Москву. Тому що ну, там свої, звісно, були і політичні причини, і всередині цих групи ЗМІ, які між собою там гризуться, і жаб, вони між собою там мали свої конфлікти, але тим не менш. Вони були виснажені минулого року, я маю на увазі у 23-му році в березні, не менш, ніж зараз. Просто зараз в топку вкидається вже все. В минулому році вони на гольфкарах чи на мотоциклах не їздили в штурми, тобто вже не показували такий ідіотизм повний. Зараз вони вже їздять на чому, ну, от що їде, на тому вони скоро на велосипедах, мабуть, будуть їздити на штурми і так далі. Тобто їм головне виконати завдання, генералам отримати лампаси, погони і так далі. Тут з військової майстерності вже мало чого залишилося. Тому в це вікно можливостей, я думаю, що вони будуть намагатися все ж таки дійсно концентруватися на Часів Яр, але я сумніваюся, що вони можуть зупинитися на інших напрямках або, наприклад, перевести більшість сил на Часів Яр і там спробувати прорвати фронт, а потім вже фланговими ударами там на Лиманському напрямку, на Вугледарському почати валити весь фронт, поки українці не набралися сил після цієї фактично піврічної перерви американської допомоги. Українським силам треба час для того, щоб наситити війська боєприпасами, для того, щоб почав відчуватися ефект наших глибоких ударів GLSDB, атакамсами по тилам, по логістиці, по командним пунктам і так далі, щоб у них в тилах почалася така метушня, коли вони не можуть нормально ні управляти, ні забезпечувати, ні координувати, ні поповнювати свої сили з глибоких тилів. Ну, у всякому разі, кілометрів 160 – це вже непогано. І тому я думаю, що цей місяць вони будуть намагатися використовувати максимально, але от знову-таки я не впевнений, що їм вдасться провести ще один великий наступ в цей весняно-літній період. Тобто вони можуть це спробувати зробити, тобто вкинути взагалі, що у них є, всі резерви, і тоді десь наприкінці липня української армії будуть іще кращі можливості для несподіваних контратак і контрнаступів на різних напрямках. Тим більше, що у нас, я сподіваюся, все ж таки вже на той момент буде в повнофункціонально використовуватися F-16, і все це дійсно для наступальних дій буде набагато корисніше, ніж зараз.